Добрий вечір. Ми вже вечеряємо на вулиці. Ось їмо кашку. І там кашку їмо. Кашка в нас смачна, бачите, як гарно котики їдять. Тільки ця сіренька, що ми стерилізували зимою. Вона привикла в підвалі, її до нас принесли зимою в підвал, і вона так і в підвал ходить їсти. Це прийшов бабушки Алевтини на вечерю до нас. Йди, йди, будеш їсти, йди. Йди, йди. Давай, йди. Ось, їж кашку. Все, йдемо в підвал, там ще треба покормити і залишити на ніч. Ще вон чорненька їсть в підвалі.